Всім доброго дня. Мене звати Світлана, я представник компанії «Хімагромаркетинг». Працюю на посаді фахівця науково-інноваційного департаменту. Сьогодні ми б хотіли представити вам нашу технологію захисту овочевих культур проти найбільш розповсюджених шкідливих організмів у закритому ґрунті. Здавалося б, умови закритого ґрунту, вони досить контрольовані та регульовані, і сучасні технології дозволяють це зробити на надзвичайно високому рівні. Проте є одне але, і це специфічні умови закритого ґрунту. Це підвищена вологість та підвищена температура. Також є ряд інших факторів, які впливають на поширення та збільшений розвиток шкідників та хвороб у закритому ґрунті. В першу чергу це підвищена температура та вологість, також їх різкі коливання, недосконала система поливу, погана провітрюваність теплиці, сюди ж можна віднести і загущеність посівів, відсутність дезінфекції теплиці перед садінням, рослинні залишки, які є джерелом інфекції, і заражений посівний матеріал. Однією із перших хвороб, які є в теплиці, це кореневі гнилі. Сюди ж можна віднести і чорну ніжку, яка уражує дуже велику кількість культур. Викликається різними збудниками, зокрема найпоширенішим є пітіум, також ризоктонія, фузаріум. І кореневі гнилі уражують майже всі культури, які є в теплицях. Джерелом інфекції часто є ґрунт, проте також це рослинні рештки і заражений посівний матеріал. Тому дуже важливо боротися із кореневими гнилями ще до початку їх прояву. Дуже часто кореневі гнилі також супроводжуються візуальними ознаками ніби дефіцитів елементів живлення. Проте це швидше не нестача елементів живлення у ґрунті, а те, що кореневі гнилі впливають на провідність кореневої системи, і тому це може візуально проявлятися як дефіцит елементів живлення, хоча насправді проблема криється набагато глибше. Тому ми звернулися до наших колег-мікробіологів із Німеччини, які розробили для нас декілька топових продуктів. І тут, мабуть, варто сказати так, легендарний бактолайв Сід. Дійсно, препарат з унікальним складом. До складу препарату входить гриб Триходерма харзіанум, який є грибом-антагоністом. Він виділяє антибіотичні речовини, які пригнічують розвиток патогенних організмів. Крім того, тут в складі є бактерія Bacillus, яка на сьогодні є надзвичайно потужним фунгіцидом. Крім того, містить в складі ряд макроелементів азот, фосфор, калій, які сприяють розвитку рослин на початкових етапах. Триходерма та бацилюс мають деяку особливість. Вони можуть розщеплювати такі складні сполуки, які недоступні у ґрунті, на сполуки, які будуть доступні для рослин. За рахунок цього покращується також живлення, діють як антистресанти. Проте <clears throat> триходерма буває різна. І той штам, який наявний у нашому препараті бактолайв Seed, він надзвичайно активний за рахунок гормонів, ауксинів та цитокінінів, які є у складі препарату, він надзвичайно впливає на приріст вегетативної маси. І на слайді бачимо. Наступний біологічний наш препарат Endospore Dry Mix, також німецьке виробництво компанія Бактива, містить в своєму складі ендомікоризний гриб Glomus intraradices. Цей гриб створює наче таку додаткову кореневу систему для рослини за рахунок своїх гіфів, через що покращується як вологозабезпечення рослини, так і живлення фосфором та кальцієм. Крім того, до складу препарату входить також бацилус, псевдомонас, азоспіриліум, азотобактер. І тут дійсно також скажу унікальний препарат. В чому унікальність? Тому що насправді ці гриби та бактерії дуже важко поєднати між собою, тому що вони належать до грам-позитивних та грам-негативних. Але виробник дійсно зробив неможливе і поєднав їх в одному препараті. Крім того, наситив його різними вітамінами, вітаміни групи Б, які дуже сприяють розвитку кореневої системи. Можна вносити як і попередній препарат, так і цей. Можна вносити як з поливом у теплицях, так і опудрювання насіння. Ще один біологічний препарат Бактива, також містить ряд корисних бактерій, це Bacillus, Pseudomonas, Trichoderma, та також містить комплекс вітамінів групи Б. І, звичайно, хотілося б тут також зазначити, що якщо ви використовуєте ґрунт, тобто у вас вже він насичений якимись мікроорганізмами, часто патогенними. Триходерма і інші ці корисні бактерії та гриби, вони дуже конкурують за середовище. Тому, вносячи отакі біологічні препарати, ви насичуєте свою ризосферу корисними бактеріями, а відповідно патогени мають дещо меншу активність і гинуть. Але ж ми розуміємо, що не всі хвороби можна вирішити біопрепаратами, і є ряд шкодочинних хвороб, які краще контролюються хімічними продуктами. Одна із хвороб – це пероноспороз. Збудник пероноспорозу – це нижчий гриб. Відповідно, одна із особливостей даної хвороби – це те, що для ураження даною хворобою необхідна одна умова – наявність краплини вологи на листку більше 6 годин. Також сприятливими умовами для розвитку даної хвороби – це висока вологість, загущені посадки, недостатня вентиляція. Найчастіше спостерігається на початкових етапах розвитку культури, коли ми ще недостатньо провітрюємо теплиці.
Коли є перепади нічних та денних температур, випадає роса, хвороба надзвичайно шкодочинна. Цикл розвитку при сприятливих умовах може становити лише 3 дні, тому не можна чекати, поки хвороба буде прогресувати, потрібно боротися з нею одразу. Як боротися? Препаратів є достатньо. Якщо ми говоримо про профілактичні обробки, то тут гарну ефективність матиме фосфатил алюмінію, наш ефатол та препарати міді. Крім того, якщо вже процес інфікування почався, але на початкових етапах, прекрасно справляється з пероноспорозом ацидан, це комбінація металаксилу з манкоцебом, або ж цимоксаніл з диметаморфом, фрегат-препарат. Тим не менш, досить гарну ефективність проявляють і препарати, це крезоксим метил з пропіконазолом Стробітек мульті. Також можна використовувати азоксистробін, у нас в портфоліо препарат Бродвей, крезоксим метил Стробітек та нашу новинку ТОНУС піраклостробін. І на цьому препараті я б хотіла зупинитись дещо детальніше. ТОНУС, вміст діючої речовини піраклостробін 250, належить до стробілуринів, контролює як аскоміцетів, дейтероміцетів, ооміцетів, базидіоміцетів і проявляє досить значну ефективність як захисну, так і на початкових етапах ураження хворобою. В чому особливість даного препарату? Коли ми його реєстрували, ми хотіли лише продукт, в якому буде міститися лише піраклостробін, тому що на ринку є дійсно багато препаратів з комбінаціями з іншими діючими речовинами, проте вони мають досить таке вузьку спеціалізацію, тому ми виготовили саме такий препарат для того, щоб можна було комбінувати його з іншими діючими речовинами. Контролює надзвичайно великий спектр хвороб, особливо, повторюю, що ефективний на початкових етапах розвитку хвороби. Використовується на більшості культур, і саме піраклостробін, якщо порівнювати з іншими стробілуринами, це досить нова діюча речовина, тому до нього ще немає такої високої резистентності. Одна із найбільш поширених культур у теплицях – це огірки. Проте огірки дійсно часто уражуються хворобами. Одна із хвороб – це аскохітоз огірків, надзвичайно шкодочинна, розвитку сприяють підвищена температура та вологість. Часто спостерігається також у квітні, коли теплиці ще недостатньо провітрюють. Уражується, починаючи від нижчих листків і до більш молодого приросту. Може бути на всіх етапах розвитку, починаючи від розсади і ураження більш дорослих рослин. При появі перших симптомів обов'язково обриваємо всі уражені листки і працюємо фунгіцидами. Антракноз огірків, або часто називають ще мідянка, називають так через характерні такі червонуваті плями, що нагадують колір міді.
Хвороба також дуже шкодочинна, ці плями вони розтріскуються і, відповідно, інфекція поширюється. Крім того, даний збудник виділяє токсини, які надзвичайно небезпечні для теплокровних тварин та людей. Збудники обох цих хвороб належать до вищих грибів, тому боремося. Це може бути тіофанат метил, наш тіофен, або його комбінація із триазолом, це тіофен екстра. Як профілактичний захід гідроокис міді. Також можна використовувати флутріафол, дуже ефективний препарат, і, звичайно, стробілурини. Також буде ефективним і боскалід, наш Бредлі. Сіра гниль – надзвичайно шкодочинна хвороба у теплиці, уражує більше 300 видів культур. На різних органах з'являється сірий наліт. Фактором розвитку це є висока вологість. Але все ж ворота для інфекції – це механічне пошкодження. Тобто, якщо у вас загущені посадки, ви десь там ламаєте рослини, це, звичайно, що також негативно впливає. І ще один фактор – це пошкодження шкідниками. Тому боремося насамперед з шкідниками, які також є фактором, який впливає на поширення даної хвороби. Чим боротися? Дійсно, еталоном це буде наш боскалід Бредлі. Це новинка в нашому портфоліо. Препарат дійсно ефективний проти білої сіри, гнилі, сірої гнилі. Ну і крім того, дійсно профілактичні заходи – це боротьба зі шкідниками, провітрювання теплиці і уникнення механічних пошкоджень. Альтернаріоз або макроспоріоз – шкодочинна хвороба у теплицях. Характерна особливість – це поява зональних кілець. Починається від більш старіших листків, переходить до молодого приросту, уражує всі органи рослини. І теплолюбивий гриб проявляється більше у другу половину вегетації культури. Чим контролюємо? Металаксил з манкоцебом, наш ацидан, цимоксаніл з диметаморфом і як профілактичні заходи крезоксимметил, азоксистробін, піраклостробін. Борошниста роса уражує дуже велику кількість культур. Є ряд факторів, які також сприяють поширенню цієї хвороби. В першу чергу це знову ж таки висока вологість. З'являється на листках білий наліт, який поступово поширюється на нижню сторону листка, може уражувати також і плоди. Відповідно, рослина зменшується площа поверхні, яка фотосинтезує, відповідно, рослина від цього і гине.
Які препарати обирати? Також тіофанат метил буде дуже ефективним, боскалід, наш Бредлі, і можна використовувати стробілурини Бродвей, ТОНУС та Стробітек. Бактеріози. Окрема хвороба, дійсно дуже складна в останні періоди і набуває все більшого і більшого поширення. Чому так відбувається? Тому що ми переходимо від простих препаратів, які контролюють бактеріози, до більш системних, які їх не контролюють. На сьогодні є лише декілька діючих речовин, які дійсно будуть контролювати і мати якусь ефективність проти бактеріозів. І це в першу чергу препарати на основі міді, а також проявляє ефективність діюча речовина манкоцеп контактна. У нас вона є в складі препарату ацедан. Переходимо до шкідників. Це один із найпоширеніших шкідників у теплиці. Трипс уражує величезну кількість культур. За сезон може сформувати до 8 поколінь. Найголовніша його особливість – це те, що він переносить вірусні інфекції, з якими, на жаль, на сьогодні дуже мало способів є боротися. Малесенька комаха, яка пошкоджує як квітки, так і листки рослин, залишаючи лише верхній і нижній епідерміс, все інше пустоти. Але фермери також стикаються з такою проблемою. От наче є трипс, вносимо якийсь інсектицид. Проходить час, наче трипсу немає, проходить день-два і знову трипс є. В чому причина? Потрібно звернутися до біологічного циклу розвитку даного шкідника. Самка відкладає яйце, з якого вилуплюється личинка першого віку, вона живиться, перетворюється в личинку другого віку. Але є одна особливість. У життєвому циклі даного шкідника є дві стадії, які розвиваються у ґрунті. Це пронімфа і німфа. Відповідно, там від 1 до 2 днів пронімфа і від 1 до 3 днів німфа. Тобто це 5 днів. Якщо ви вносите якийсь препарат, так, ви зняли дорослу особину, личинку, але проблема, яка залишилась у ґрунті, вона нікуди не зникла, проходить час, і ці личинки, які вже стали дорослими особинами, вони виходять на поверхню і знову починають живитися. Тому тут потрібно при перших появах уже трипсів не чекати, робити профілактичні обробки. Потрібно боротися через живлення, можна використовувати препарати на основі імідаклоприду. У нас це препарат Аперкот Акро. Можна також використовувати клотіанідин, це ранчо, тіаметоксам з лямбда-цигалотрином, це міс супер, зета-циперметрин також і лямбда-цигалотрин. І в нас є досить цікавий препарат, це траверс, емамектину бензоат. Хотіла б зупинитися на цьому препараті.
Чим він особливий? По-перше, ну, якщо це, можливо, не для закритого ґрунту, для відкритого ґрунту, не змивається дощем, має трансламінарну дію, тобто він проникає у листок і накопичується там у вигляді резервуарів. Коли шкідник виходить харчуватися, він поїдає якусь дозу даного препарату і гине. Дуже ефективним є проти лускокрилих, проте також проявляє дуже високу ефективність проти інших шкідників. Має також, до речі, овіцидну дію, тобто знищує яйце. Але коли ми говоримо про обробки з такими важкими шкідниками, як трипси, білокрилки, потрібно враховувати те, що ми маємо покрити максимальну поверхню листка і загалом вегетуючої поверхні. І ми рекомендуємо у ці обробки додавати наш органосиліконовий ад'ювант Bona Supervet, який не просто розтягує каплю, а дозволяє протягнути діючу речовину у листок, покращити її проникнення. Крім того, це стійкість, якщо відкритий ґрунт, знову ж таки, стійкість до опадів і покращене покриття. На слайді ви бачите, наскільки змінюється якість обробки, як по рослині, якщо ви використовуєте фунгіциди, так і інсектициди. Подивіться, як гарно покривається шкідник. Не менш шкідливий інший шкідник – це попелиця. Переносить близько 50 вірусів. Одна генерація розвивається надзвичайно швидко, це тиждень при сприятливих умовах, і за вегетаційний період може розвинутися до 18 поколінь даного шкідника. Чим боремося? Тими самими препаратами, що і з трипсом. Наступне – білокрилка, злісний ворог кожного тепличника. Надзвичайно шкодочинна. Цикл розвитку при сприятливих умовах становить 20 днів. За сезон може розвинутися до 15 поколінь, так як і попелиця переносить вірусні хвороби. І знову ж таки, як і в трипса, є якась особливість у циклі розвитку. Личинка першого віку, вона рухома, всі інші, другий, третій, четвертий вік – це личинки нерухомі. І личинка четвертого віку, вона має деяку особливість, вона покрита восковим пупарієм. Тобто цей пупарій не дозволяє проникнути діючій речовині інсектициду на поверхню шкідника. Тому тут обов'язково потрібно використовувати органосиліконовий ад'ювант і боротись через живлення. Тобто використовуємо системні препарати. Це тіаметоксам з лямбда-цигалотрином, наш міс-супер, клотіанідин ранчо, імідаклоприд з лямбда-цигалотрином, оперкот акро, і надзвичайно високу ефективність проти білокрилки проявляє препарат траверс, близько 85%. Я думаю, що ви розумієте, що це в боротьбі з білокрилкою надзвичайно високий показник.
Павутинний кліщ. Їм полюбляє жарку і суху погоду. Протягом року може розвинутися до 20 поколінь. При сприятливих умовах цикл розвитку 7 днів. Уявляєте, яка кількість особин розвивається за цей час. В чому особливість? Виїдає вміст клітини. Відповідно, поверхня листка стає такою наче білою. На більш пізніших етапах пошкодження утворює павутину. Це його захисний механізм, за рахунок якого знижується випаровування вологи. І також ця павутина не проникна для інсектицидів, тому потрібно боротися набагато раніше, ніж виникне така проблема. Чим боремося? Таурус – це піридабен і гекситіазокс – це гексоран. На більш ранніх етапах ураження кліщем досить ефективна є сірка, яка також буде виступати як фунгіцид. Наш гекситіазокс, гексоран, він діє на всі стадії розвитку кліща за винятком імаго, проте він стерилізує самку імаго, яка після цього вже відкладає нежиттєздатні яйця. Період захисної дії до 50 днів, норма використання 100 грамів на гектар. Також такий пункт. Часто симптоми нестачі елементів живлення, вони подібні із ураженням шкідником чи хворобою. Тому, якщо ви бачите на поверхні листка якісь хлорози або ж плями, чи це скручування поверхні листка, важливо в першу чергу виключити дефіцити елементів живлення. Але знову ж таки пам'ятаємо про кореневі гнилі, які також можуть прикриватися дефіцитами елементами живлення. Крім того, якщо рослина забезпечена необхідними елементами живлення, це і підвищує стійкість до захворювань. Якщо ви маєте таку проблему, у нас є мікродобрива, це акселератор мікро та акселератор ВП з азот, фосфор, калій 10, 15, 18 та 3, 11, 38 та комплексом мікроелементів, в залежності від того, який саме елемент живлення ви хочете компенсувати. Не забуваємо про правила поводження з пестицидами. Сільське господарство дійсно дуже небезпечна галузь. І для того, щоб вона була <laughs> більш безпечною, потрібно дотримуватися всіх цих правил. Дякую за увагу. Якщо у вас залишилися запитання, буду рада відповісти.